Вітаю вас на зустрічі з нашою сьогоднішньою гостею. Це україністка з Італії, професорка Джованна Броджі. Джованна Броджі – це дуже давня і вірна подруга України. Вона з двохтисячного року очолює Італійську асоціацію українознавчих студій. З дві тисячі третього року є іноземним членом Національної академії наук України. І також вона почесна професорка Національного університету Києво-Могилянська академія і нашого Львівського національного університету імені Івана Франка. Цьогоріч вийшла книжка е, Тарас Шевченко. Е, я, на жаль, не володію <laughs> італійською, і тому я, напевно, неправильно прочитаю цю назву, але українською перекладається назва Тарас Шевченко від е, царс-, з царських казематів до українського пантеону. І сьогодні ми поговоримо про цю книжку. Вона упорядкована Джованною Броджі і також Оксаною Пахльовською, яку ви, напевно, також добре знаєте, чи принаймні про неї добре знаєте. Але також ми поговоримо про книжку, яка вийшла роком раніше. Ось ця книжка англомовна вийшла у Римі Ukraine twenty Years After Independence, Україна двадцять років після незалежності, чи, чи взагалі двадцять років незалежності. Пані Джованно, вітаю вас тут. І я ще нагадаю присутнім, що Джованна, взагалі, я сказала, що вона давня і вірна подруга України, вона часто буває в Україні. Цього року вже вдруге вона приїхала до нас, щойно повернулася з Києва, де були також її презентації. І, пані Джованно, перше питання я би хотіла вам поставити про цю книжку про Тараса Шевченка. Скажіть, будь ласка, для кого ви її готували, на кого ви орієнтувалися, на яку аудиторію? І, і, і розкажіть загалом про неї, які тут, які теми ви висвітлювали у своїх статтях, які поезії увійшли до цієї книжки. У цій книжці поезії Тараса Шевченка перекладені саме Джованною Броджі, за яким критерієм ви їх відбирали?
Ну, чому я писала цю книжку? Я десять років тому починала вчати українську літературу в Міланському університеті. А тоді я майже нічого не знала про нову українську літературу. Я е, займалася бароковою епохи, середньовіччя давно, а про нову українську літературу нічого не знала. Так, але я думала, що для студентів бароко це не є так цікаве, бо може бути ну, на одні, одну годину, а більш не, вони не сприймають. Так що мені було потрібно читати і вчитися на е, українську літературу. Як я вияснила студентам? Це дуже важливо, що ця книжка виросла зі студентами. Коли я бачила, що вони не розуміють, я Мусила знайти, як їм вияснити про це проблему. І, звичайно, там є історія України, а історія України, давніша історія, не багато мало знана в Італії. Вони, ну, це до, до вісімдесятих років, це був Радянський Союз для нас. Українська публіка взагалі відкрила Україну тільки в вісімдесятих роках. Ну, були деякі спеціалісти, також в Україні русисти, які заінтересувалися Україною, які були більш відкриті. Вони інтересувалися історією України. І це були такі деякі роки. А це цікаво, тому що в журналах тоді виявилися деякі статті і переклади з української літератури. Ну, а потім після тридцять сьомого року це пересталося і ніколи ніхто вже майже не думав про Україну, тому що то Радянський Союз і кінець. Італійська публіка дуже ну, багато знає про, про більше знає, скажімо, ніж про Україну, знає про Польщу. А коли була солідарність у вісімдесятих роках, ну, відкрилося багато для італійської публіки, і тоді теж вже починалося говорити про Україну.
Пані Джованна, ви написали книжку про Шевченка, і там багато відкривається з історії України тодішньої, дев'ятнадцятого століття. Чи цікаво вашим студентам е, отака історія вже досить віддалена від нас? Чи вони радше цікавляться сучасною істо-, сучасністю і сучасною літературою? Як, яким ви бачили цей інтерес?
Угу. Ну, передусім, звичайно, вони е, захоплюються е, зовсім сучасною літературою, е, а це не, не тільки для України, а взагалі. Вони також цінили е, мову Шевченка, тому, тому що ну, читати Міцкевича, наприклад, або читати Пушкін е, є ну, складніше, і, і вони, вони пишуть такою мовою, яка є більш далека від нашої мови. А Шевченко має цю рідну, рідну українську мову, з, яко, з якої він робить зовсім високолітературну мову, але все-таки є такі, такі Популярний такий народний, народна база. А це студенти приймали з, досить добре, а я була досить здивована.
Пані Джованна, не могли би розповісти детальніше про ось це коло ваших студентів, русистів, україністів, русистів, які ставали україністами?
Треба сказати, я багато студентів не мала, але про російської мови, наприклад, тепер є триста-чотириста студентів. А я маю, мала в останніх чотирьох роках п'ятнадцять. Але це вибрані студенти. Це студенти, які вибрали українську мову, який є предмет зовсім не, не обов'язковий. А також, ну, потім була, як я вам сказала, вже помаранчева революція, це дала величезний поштовх до інтересу до, до україністики. І, ну, потім, на жаль, був такий період, де трохи менш говорилося про, або погано говорилося про Україну. Але інтерес, звичайно, був. І останні чотири роки я дійсно бачила, що інтерес виростає і, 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 і загальнує, ну, розширюється. Тепер є багато презентацій книжок, є конференції всюди, соціолінгвіст-, соціополітичні конференції про, про сучасності. Іноді конфлікти в залі, тому що прийдуть націоналісти російські і починають кричати, починають битися. І чому ми говоримо про Україну, що Україна бандити, Україні фашисти, а, а, і так далі. Так що іноді буває, ну, досить, ну, живо, скажімо, <laughs> лагідно.
Ми вже плавно в нашій розмові перейшли до соціальних і політичних питань, і тоді вже перейдемо до розмови про книжку «Україна. двадцять років незалежності».
Я думала, що ці статті добре видають, показують, яка була Україна в часах Януковича. І також, чому вибух Майдан. Так що я думаю, що це є книжка, яка має і сьогодні і свою вартість, тому що вона показ, показ, показує, як, ну, і дуже коротко, чітко, там є дуже добрі спеціалісти, які писали про різні теми, ну, там є проблеми газу, конституції,
Тобто дуже різноманітні палітра,
дуже різноманітні, human rights, права, прав, права людини, історія церкви, різних церкв, церквів, мова,
література теж.
література, ну, дуже цікава, наприклад, Для мене стаття Олександра Мотила, канадського наукового, він писав, що він не впевнений, що Янукович також мусить закінчити. Може, що буде тільки до п'ятнадцятого року тривати. Я, я знаю, наприклад, що Мінаков в Києві, він цю книжку дає читати студентам.
Михайло Мінаков.
І він підкладає для деякі, деякі статті для курсів, для, для своїх студентів. А це мені здається, що дуже важливо.
Я додам, що ця книжка написана на основі конференції, яка відбувалася в Римі в дванадцятому році, міжнародна конференція, присвячена Україні, і тут статті багатьох відомих вам і українських, і зарубіжних дослідників.
Може,
Наприклад, я зачитаю деякі імена тільки: Сімоне Белеца, Ірина Дмитришин, вона живе у Франції. Так, зараз.
Павлишин із, Павлишин із Австрії.
Мирослав Маринович присутній тут, і зараз ми його попросимо до слова. Потім, можливо, знайомі вам Олександр Палій, Олександр Мотиль, якого згадала вже пані Джованна, Міхаель Мозер, Надія Трач також недавно презентувала в нас книжку тут, Марко Павлишин, Максим Стріха. Отже, у цій книжці є стаття Мирослава Мариновича, яка називається українською, перекладається як «Релігійна свобода і в протистоянні з державним сприянням, так? Свобода релігії.
Ну, ви самі, ви самі.
Так, так, прошу.
Дякую. Я буду е, стоячи. Ну, по-перше, я відразу хочу сказати, я вітаю вас, пані Джованна е, Броджі, вітаю вас в Україні і хочу відразу сказати, що для мене запрошення взяти участь у тій конференції, а потім у цьому збірнику було дуже почесним, тому що в Італії це фактично перша публікація якоїсь моєї статті в Італії, це для мене дуже важливо. Ця книжка має значення і сьогодні. Справа в тім, що коли так швидко міняється ситуація в країні, як у нас, дуже важливо мати часові зрізи. Якщо ви проскочите цей великий етап, а потім будете з перспективи якогось там же кінця дивитися на минуле, ви не побачите динаміки. Ви захочете дещо прикрасити, дещо зробити якось інакшим і так далі. Для науковця якраз це має цінність. Якраз отак, отака, отакі зрізи, І тому я навпаки, я горжуся тим, що <clears throat> ця книжка вийшла, я горжуся тим, що нас не просили адаптовувати, нас не просили пристосовувати тексти до того часу, в якому вже було трошечки пізніше. Десь років п'ять-вісім тому, я вже точно не буду, ну, можливо, навіть вже десять, я був у Вюрцбургу і почув про те, що у Вюрцбургу закривається славістика. Закривається з дуже простих причин, а там дуже гарний потенціал науковців, дуже гарний. Закривається з тих причин, що нерентабельно. Університети не мають можливості оплачувати. Вони хочуть, щоб ті програми були самоокупні. Якийсь, якийсь дивний парадокс. З одного боку, Україна дає якісь величезні сигнали, то помаранчевої революції, то е, революції гідністю, гідності. А з іншого боку, е, академічний світ якось інерційно не поспіває за тими змінами. Саме у вас, у ваших е, працях, ми бачимо якусь таку дуже піонерську і гарну вмотивовану наукову лінію про поліморфізм української культури, про ті глибинні, знаєте, еластичність духов, культурного коду. Це я називаю ваші терміни. Це все ставить нашу культурну ситуацію легітимною. Воно робить легітимною, воно не робить зіпсованою. Знаєте, що якась норма є зіпсована, а ми от такі, такі як, як є, неправильні. Вона робить нас правильними, і це, оскільки ви є людиною ну, такого світового академічного поля, ви не є україн, українкою за етнічним походженням, у ваших устах це є для нас подвійно важливо. І хай вам Бог помагає.
Це, звичайно, я дякую за ваші слова, і ну, я дуже не знаю, чи це все заслужено, що ви сказали. Я, я, ну, я просто зробила те, що мені подобалося. Україна мені цікавить. Змінна, така різнорідна, така нехвітна. Ну, ніколи, ніколи, ніколи не маєш її в руках. Вона завжди щось іде інше по іншому року.
Як журавель у небі, так?
І не, не розумієш. І хочеш розуміти, і не розумієш. А чому вони так роблять? Ну, чому не, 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 не будуть, не, не є їх, не, це не є нормальний народ. народ. <laughs> Ну, це не нормальні людини. А чи не могли би бути, може, більш нормальними?
Ну, всі слав'янські, Східна Європа, це другорядна Європа, на жаль.
У сприйнятті, так, у сприйнятті західному.
Ну, так.
Можливо, у, у когось із присутніх є запитання до пані Джованни. Прошу.
У мене не так питання, як, власне, продовження до того, що казав пан Гранович. Теж дуже вдячний пані Джованні Броджі, пані професор, бо була така цікава історія, коли йшлося, що я, власне, хотів сказати, вона займається не тільки Шевченком, про що тут йдеться, вона займається не тільки тим, що читає сучасну літературу. Спектр її наукових інтересів є такий, що дорівнює цілому академічному інститутові. Варт почитати ті статті, які різними мовами, ну, принаймні доступними мені, публікувалися в різних джерелах. І варт е, сказати про те, скільки було списів ламано в Українській академії наук, зокрема в Інституті літератури. Е, в чому є проблема Джованні Броджі і в чому проблема українців, які сприймають? Е, вона вміє ставити питання. Наука починається з правильної постановки питань. Світ завжди може ставити добрі питання. Так, девіз Віденського університету. Ми ставимо питання від такого-то року. І е, пані Джованна, насправді, от в нас є таке поняття гарне, про яке у Львові, у львівській культурі інколи е, воно спливає, нанашка. Е, я би сказав, що якщо йдеться про медієвістику, про е, значить, ренесансні студії гуманістичні, взагалі про літературознавство, історію культури української, то от пані Джованна є така нанашка, коли, ну, дискутуєш з нашими, дискутують, заперечують, та ні, вона там неправильно написала. Потім проходить певний час, і вони починають погоджуватися. А ти знаєш, каже, вона мала рацію. Отже, оце визнання пізніше тої рації, коли вони вже доросли, так? Це якась така ситуація спілкування дитини в сім'ї. Так, ага, мама сказала, я не погоджуюся, але потім все-таки треба визнати рацію. І в тому плані, значить, роль, так мовити, надихаюча, так, і ота діагностика точна тих культурних явищ. Це, ну, добре, що вас визнали, так мовити, причетною до української культури через певні там звання, посади Львівського університету, Київського і так далі. Але, бачите, ну, висловити тими категоріями стандартними державними того, що ви зробили, фактично неможливо.
Я намагаюсь, щоб... Ну, я, я завжди добре роз, розуміла, що українську інтелігенцію, ну, треба відбудувати е, багато, з багато точок зору. І я думаю, що контакти і суперечення з, Іностранними, іноземними, перепрошую, науковцями це, це є дуже важливе. А, а важливе, щоб була україністика в Європі, не тільки україністика в діаспорі американській. Українська діаспорі американській, канадській робила величезні речі. Вона без неї не було б такої інтелігенції в Україні, як вона є.
Дуже дякую. Можливо, ще запитання?
Віленський е, е, період в житті Шевченка – це вісімсот тридцятий рік, це польське повстання. Е, Шевченко, кріпак, раб пана Енгельгарта, він бачить повстання, польське повстання вісімсот тридцятого року, і тут ще є окрема проблема, що поляки вважали, що українці також підтримують це повстання.
Угу. Немає документів, немає документації, тільки, тільки ну, що він був там, він жив у Вільні, що він там вивчив польську мову, що мав дівчину там, велика любов. Але ну, ну, що точно це означало, ну, невідомо, на жаль.
Що, на вашу думку, ну тут було сказано, що якщо є наука, вона ставить питання, але вона також дає означення, що під цим треба розуміти.
Ага. Ага.
Що, по-вашому, є означенням великої мови?
Знаєте, це умовне, умовне висловлення, велика мова і, і менша, і, і не, не велика, і маленька мова. Но, на жаль, така наша бюрократія, така наша європейська, а також е, американська бюрократія так думає і такі категорії робить. Ну, звичайно, я думаю, що всі мови великі, і всі мови гарні, і всі мови важливі. Коли йдеться про гроші, дати гроші, щоб були е, навчання цієї мови в університеті, ну тоді, на жаль, е, ді, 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 діються великі мови, які підтримують, а менші мови, ті маленькі мови, які не підтримують. Ну, це просто зовсім економічне, соціальне питання. Ми боремося проти це, але, на жаль, це не науко, наукове поняття, це є бюрократичне поняття.
Щодо Шевченка як романтика, мені здається, це доволі спрощене розуміння.
Сприймати творчість Шевченка як лише романтика, бо він різний. Періоду до заслання це один Шевченко, період заслання це другий Шевченко, а після заслання, хоч той короткий період, але це зовсім інший. Це філософ, це глибинний, ну, людина, яка переосмислила себе і бутність свою, і Святе Письмо, зокрема. Бо якщо тільки говорити романтик, романтик, то це дуже так. Як ви вважаєте, це є в цьому слушно?
Це дійсно, ну, Шевченко не тільки романтик. Шевченко є сатирик, Шевченко є народний поет, є філософ, я не знаю. Ну, можна, можна говорити також філософ, хоча він філософської системи не збудував, але май, мав свої поняття філософські, візії філософські.
Візії.
Він навіть є менш романтиком, ніж, наприклад, Міцкевич. Ну, Міцкевич це є типовий романтизм, це є суттовий романтизм. А Шевченко не можна сказати, що він не тільки романтик, він є щось більше.
Під час таких розмов, як от із Джованною Броджі, чи з польською україністкою Анеттою Камінською, чи з французьким філософом Філіпом Делара, який зараз багато пише про Україну, чи з італійським економістом Паскуале Трідіко і так далі, і так далі, розумію, що Україна має цілу армію адвокатів і, можливо, не надто велику, не таку, як країни з великими мовами, <laughs> про що тут вже умовно називати, але, можливо, не таку велику, але все одно сильну.
Алло?
І, міркуючи про це, розумію, що ми не самі, і це дає нам сили. Дуже дякую пані Джованна, професорці Джованні Броджі дякую, і дякую професорові Мирославу Мариновичу, дякую вам усім за увагу і до зустрічей наступних.